Добре, вчора ми мали свято Діви Марії Скорботної, страждальної. І теж ми вчора дивилися на ці сльози Богородиці, вдови, яка плаче над своїм єдиним сином. І сьогодні, от наступного дня, шістнадцятого вересня, ми читаємо історію про вдову, яка плаче над своїм померлим сином. І її зустрічає також син вдови, Ісус Христос. От цікаві ці, ці, ці паралелі. І дивіться, да, сьогодні історія розповідає про місто під назвою На, Наїн або Наїн. Зараз не знаю, як правильно поставити наголос, але дуже цікаво, що назва цього міста з єврейської мови перекладається як приємність, як розкіш, як насолода. І, ви знаєте, теж сьогодні, коли готувався от до цієї проповіді, читав Євангеліє, то теж так думав, що дуже часто ми можемо бачити от якісь красиві речі, які зовнішньо будуть красивими, а потім в результаті бачимо, що там всередині, ну, щось є гниле. От я не знаю, можемо піти в магазин, там щось дуже таке смачне, дуже красиве там продається, можемо купити, а воно вже термін придатності вже, вже немає. І те, що є таке красиве, гарне, там для очей приємне, то всередині маємо, ну, щось, що, що вже зіпсовано, щось, щось, що несе хворобу, щось, щось, що несе смерть. От, власне, в цьому наїні, в цій розкоші, в цій приємності є смерть. Да? От, можливо, так часом і в нашому житті, от так буває, що ми думаємо, що все добре, все красиво, все комфортно, ми за все подбали, але вже там є, ну, вже, вже починаються ці паростки зла. І сьогодні, от, власне, в цю ситуацію також входить Христос. Да? Загалом, що відбувається? От іде процесія одна, похоронна процесія, великий натовп людей несе ці носилки з померлим юнаком, є поруч ця вдова, яка плаче, і назустріч іде інша процесія. Ісуса супроводжував чисельний натовп. От ці дві процесії зустрічаються от цьому Наїні. Теж от коли читав сьогодні це Євангеліє, так думав, що ну, ми теж зараз бачимо, бачимо багато цих процесій, похоронних насамперед. Да, ховають наших воїнів. Да. Теж, ну, мав можливість, можливість от їхати з цими процесіями.
ховати цих воїнів, і коли ти от, ну, зазвичай от є там процесія, там, наприклад, від храму до цвинтаря, везуть цих солдатів машинами, і ти їдеш в машині там, да, і ти бачиш, як люди реагують. Ну, так, це також зворушує, да, бо теж, ну, в переважній більшості, да, принаймні те, що я бачив, да, люди зупиняються, хтось там робить знак хреста, хтось видно, що молиться, ті, які, ну, можливо, не віруючі, просто зупиняються. Ну, дехто так просто не реагує на це, але в переважній більшості багато людей. От, власне, багато хто стає на коліна теж, супроводжуючи цих воїнів своєю молитвою, своїм знаком пошани. І теж, от, на жаль, на жаль, маємо цих матерів, які плачуть за своїми дітьми також сьогодні. Вчора, коли от мали спомин Діви Марії страждаючи, то теж вона плаче над своїм сином, розіп'ятим на хресті. І вона знає, вона знає, що таке страждання, що таке біль. І тому, ну, теж, напевно, це також дає нам, я не знаю, чи правильно це слово, право, можливість. От що можемо звертатися до неї, бо вона знає, що таке страждання, бо вона їй самій меч болю прошив її серце. Да, і тому маємо ту, яка заступається за нас. І дуже цікаво, що сьогодні от, е, хто, святий Амвросій Медіоланський з Мілану, він коли коментував сьогоднішній уривок Євангелія, він казав, що ну теж можемо цей уривок коментувати і розуміти в такому духовному сенсі. Це юнак, який, який померлий, ну, це може бути, це, це можемо бути ми, коли я помер через мої гріхи, коли я лежу на цих носилках, от, на цьому моєму гріху, ем, не можу поворухни, поворухнути там рукою, ногою, є паралізований, прикутий до свого гріха, до якоїсь ситуації, яка мене вбиває. І от святий Амвросій говорить, що дуже важливо от сьогодні цей образ цієї вдови, матері, яка плаче, да? Плаче над своєю дитиною. І святий Амвросій говорить, що ця вдова, яка плаче сьогодні, в Євангелії це образ церкви. Церкви, яка плаче над своїми дітьми. Церква, яка просить Бога милосердя для своїх дітей. І це є місія церкви. От церква, ну, багато речей може робити. Може там бідних готувати, годувати, може там телебачення робити, може там місіонерів десь там в Африку посилати, або не тільки в Африку. Але місія церкви – це молитися, молитися за своїх дітей, багато з яких забувають про Бога, забувають про, про церкву, живуть в своїх гріхах і є як, як померлими.
І сьогодні Христос був зворушений, да? Зворушений цим плачем цієї вдови. Написано так: побачивши її, Господь змилосердився над нею. Дуже цікаво, да? Не написано, що змилосердився над цим юнаком, а над нею. Да? І, і цікаво, от вчора навіть спеціально відкривав словник грецький, дивився оце слово «змилосердився». Е, і можна перекласти, ну так, можна перекласти «змилосердився», але так дуже мені сподобалося от цей переклад, е, був зворушений зсередини, да? Аж ну, настільки ці сльози от матері доторкнули Ісуса Христа, що аж всередині ну, щось там, от, нутрощі там заворушилися. Да? І Христос змилосердився над нею. Тоді вже говорить, не плач, да, іди, е, підходить до, до цих носилок, доторкається до них і цьому юнаку говорить, юначе, кажу тобі, встань. Да, можливо, сьогодні ну, хтось з нас є таким юнаком, от, таким померлим, да, що не може встати зі свого гріха і потребує допомоги. От хто буде такою допомогою? Це є Христос, да, який сьогодні також через це слово приходить до нас. Ви знаєте, теж сьогодні вже розповідав, цим літом от досвідчив, що означає бути паралізованим, ну, частково, не повністю. Да. Порізав собі сухожилок на пальці, на мізинцю, да. І теж, ну, дуже така неприємна річ, і теж от, зазвичай ми звикли, що можемо керувати нашими там руками, ногами, а тут практична ситуація, коли, ну так, є цей мізинець, але я нічого з ним не можу зробити. Немає влади над ним. От він не був паралізований, там мала бути відбутися операція, зшити все це. Не буду зараз розповідати ці медичні подробиці, але да, от я, я теж в певний момент почав думати, да, от це означає, от, так як в Євангеліях, от ми бачимо паралізованих людей або померлих, яких воскрешає Христос. Ну, це є людина, яка ну, не тільки там пальцем не може поворухнути, а загалом своїм життям. Вона, можливо, навіть розуміє, що її життя ну, йде ну, в якомусь недоброму напрямку, але нічого зробити не може і потребує когось. Я потребував допомоги там, лікаря, який буде всі ці речі зшивати, да, сухожилки. А в такому духовному сенсі ми потребуємо, ну, лікар навіть найкращий, там, професор медичних наук, ну, не допоможе нам в цьому. Найкращим лікарем є, є Христос, да, який приходить нам на, на допомогу. Щоб коли ти не можеш, да, ти лежиш от прикутий до гріха, до якоїсь ситуації. Чого ти потребуєш? Потребуєш церкви, яка буде молитися за тебе, буде плакати, з голосіння молитися. І потребує Христа, який прийде на це прохання церкви, щоб підняти тебе, щоб ти повернувся до життя.
Тому, да, тому е, сьогодні, ну, можливо, ситуація смерті – це безнадійна ситуація. Але сьогодні ми бачимо, що немає безнадійних ситуацій. Коли приходить Христос, Він будь-яку смерть пере, перетворює в життя. Да, тому сьогодні просимо Христа, щоб теж завжди був з нами. А до церкви ми звертаємося до кого? До наших близьких, до наших священників, до наших єпископів, до віруючих людей. Моліться, моліться за мене, потребую вашої молитви. Сам не можу. Просіть Христа за мене. І Він обов'язково вислухає цю молитву церкви. Дякую.